Танці і рейв, який проходить під час толоки, звісно, допомагає трохи відволіктись від всіх негативних подій. А кожен з нас повинен шукати дещо веселе та приємне в кожному дні, який ми живемо. А також гарно проводити час в компанії дуже відкритих, щирих людей, і ми разом зможемо зробити Україну ще більш класною державою.
До повномасштабної війни о, у нас з подругами було travel community, ми багато подорожували, організовували техно-вечірки і рейви. Зараз е, ми поєднуємо навички, які були у нас до війни, з волонтерством, і музика, і ці наші заходи дуже нам допомагають е, бути завжди сильними, надають нам енергії і наснаги, щоб ми далі відбудовували Україну.
В моїй країні почалась війна, і я зрозуміла, що просто не можу стояти осторонь. Українці з усім впораються.
Почуття єдності дуже важливе в наш час. Просто є внутрішнє почуття, що не можна сидіти осторонь і долучатись до подібних заходів. Ми можемо цим пишати, що робимо цю гарну справу.
Повномасштабна війна нас дуже об'єднала, весь е, український народ, і ми хотіли знаходитись тут і робити все можливе для допомоги нашій країні, людям. Ми віримо в те, що Україна буде відбудована, і ми плануємо не зупинятися.